У житті є час для всього, для кожного почуття, для кожного кроку, для кожного слова. Іноді треба обійняти, а іноді відпустити. Іноді варто говорити, а іноді краще мовчати. І це не слабкість, не помилка, це просто життя. Ми часто рвемося діяти відразу, виправити, утримати, довести, пояснити. Нам страшно пропустити момент, пропустити людину, пропустити шанс. Але правда в тому, що не все має відбуватися тоді, коли нам хочеться. Є моменти, які треба прожити, а не втримати. Є люди, яких варто любити мовчки, навіть якщо вони йдуть. Є рішення, які правильніше прийняти в тиші, а не в гарячці суперечок. Іноді час обіймати. Буває, серце саме підштовхує: обійми його зараз, скажи їй зараз, будь поруч. І це важливо – не відкласти, не відмахнутися, а бути в цей момент живим і справжнім. Тому що потім може бути пізно, а іноді час піти, прибрати руки, перестати тримати, визнати все, що можна було дати, ти дав. Все, що можна було сказати, ти сказав. І тепер треба відпустити не зі злістю, не з образою, а з повагою. Є час з'єднуватися і час залишатися вільним. Бути разом, коли обоє цього хочуть, або розійтися, коли шляхи більше не збігаються. Свобода не завжди про самотність, іноді це найбільший прояв любові – не утримувати. Є час говорити, коли слово може врятувати, коли зізнання може розтопити лід, коли я тебе кохаю або я сумую може все змінити. І є час мовчати, коли будь-яке слово буде зайвим. Коли біль такий свіжий, що тиша – єдиний правильний супровід. Є час для любові і є місце для байдужості. Любов не завжди живе вічно. Вона приходить, росте, зігріває, а потім іноді йде. І це нормально. Це не провал, не поразка. Це просто завершення історії, якій був свій час. Все, що відбувається вчасно, живе. Вчасно сказана фраза, вчасно зроблений крок, вчасно прийняте рішення. А все, що відбувається невчасно, помирає, не встигнувши народитися. Ми втрачаємо моменти, тому що боїмося або поспішаємо. А щастя приходить завжди точно за розкладом, не раніше і не пізніше. Бути уважним до себе значить відчувати цей час. Не хапати жадібно, не тягнути за рукав, не бігти за потягом, що відходить, а зупинитися і запитати себе, а зараз що правильно для мене, для нього, для нас? Буває страшно відпускати, страшно мовчати, страшно залишатися вільним, коли хочеться ховатися в обіймах. Але саме в такі моменти народжується щось справжнє, щось, що потім, через роки, буде згадуватися без жалю. Вчитися бути своєчасним значить вчитися жити чесно. Не пригнічувати свої почуття, але й не нав'язувати їх, не втрачати себе заради когось і не вимагати, щоб хтось жертвував собою заради нас. Час обіймати, час відпускати, час говорити, час мовчати, час любити, час забувати. Все це вплетено в наше життя як дихання, як приплив і відплив. І так, є така любов, що не знає часу, та, що живе в нас, навіть коли все інше змінюється. Вона може мовчати роками, може таїтися десь глибоко всередині, але вона є, і вона теж приходить вчасно.
Тоді, коли серце готове прийняти її без умов, без вимог, без страху. Сьогодні, зараз, можливо, саме той момент. Момент обійняти когось, сказати щось важливе, або відпустити, або просто бути поруч мовчки, не поспішаючи виправити світ. Життя не питає нас, чи готові ми. Воно просто йде вперед. Воно дає нам шанси, зустрічі, уроки. І іноді все, що від нас вимагається, це бути уважним. Відчути: ось він, мій момент. І не пропустити його. Живе трапляється вчасно, справжнє відбувається тоді, коли ми не намагаємося тягнути або відштовхувати. Коли ми довіряємо життю так само, як довіряємо диханню. Є час обіймати, я обіймаю тебе, тут і зараз. А як ви вважаєте, у вашому житті є час для всього? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.